Світлана Сердюк – переселенка, приїхала з міста Попасне Луганської області. З 1 грудня минулого року проживає у Коростені. Донька з родиною залишилися мешкати в Дніпрі. Тут жінка знімає квартиру та вже влаштувалася на роботу.
Дякую людям, що приймають. Дуже мені понравилося управління соціального захисту, дівчата, які нас обслуговують. То знаєте, як приїхала 1 грудня і сказали мені, то тепер ви наш.
У вас свій будинок чи квартира, що у вас там?
У нас квартира, чотирьохкімнатна квартира була, проживала я з дітьми, з внуками. От, робила на железній дорогі бухгалтером. Дуже в нас гарне теж місто було, знаєте, дуже на Коростень схоже.
Як ви тут влаштувалися, де проживаєте взагалі, що знімаєте, можливо, десь працюєте вже?
Орендую я кімнату, працюю на залізній дорогі. Дуже багато вакансій, так що приїжджайте, переселенці, місто дуже гарне і люди дуже добрі. Приїжджайте, робота є.
Світлана Василівна розповідає, що жити одній важко, тому звертається за допомогою до різних фондів, організацій, які надають підтримку внутрішньо переміщеним особам. Одним із них був фонд «Рокада Житомир». Цього дня представники фонду у співпраці з агентством ООН у справах біженців привезли допомогу переселенцям, які проживають на території Коростенської громади.
В разову допомогу входять матрас, ковдри дві, постіль, рушники, обігрівачі, термоси, посуд. Це, мабуть, навіть не все, що я перерахувала. Таку допомогу можуть отримати внутрішньо переміщені особи один раз, якщо вони приїхали одразу, і навіть якщо вони ще й деякий час знаходяться вже тут, на теренах Житомирської області.
Це один комплект, той, що ви назвали, це на одну людину, такий великий комплект.
На одну людину.
Так.
Так, да, такий великий комплект.
Куди звернутися, написати на отримання такої допомоги?
Ну, по-перше, є сторінка в Фейсбуці «Рокада Житомир», і там розміщена анкета. Туди можна зайти, заповнити цю анкету, зареєструватися, і вам одразу зателефонують фахівець і домовиться. При наявності довідки про внутрішньо переміщену особу ви отримаєте, ми привозимо, ви отримаєте цей комплект.
Цього дня благодійний фонд має відвідати 10 локацій в місті та роздати близько 20 комплектів допомоги внутрішньо переміщеним особам. Серед них і родина Корнієнків. Приїхали в Коростень 8 квітня минулого року. Людмила разом з чоловіком, невісткою та онуком мешкали в місті Оріхів Запорізької області. Війна змусила покинути рідний куточок.
5 березня наш город почали обстрілювати. І ми, правда, там ще були березень місяць весь були. І вже в началі апреля, 4 апреля ми виїхали. Виїхали на Запорожжя, в Запорожжі там стикалися.
Важко було, да?
Складна історія от виїзду у вас була, так? Дуже важко.
Дуже.
Дуже. Потрапляли під обстріли? Не потрапляли?
Ні, слава Богу, ні. Потім із Запорожжя на той, кажу, Бердянськ, на Дніпро, там родичі, там переночували, а тоді поїхали сюди.
Угу. Як до Коростеня взагалі? У вас тут родичі, як потрапили сюди? Чому саме Коростень?
Да, в нас тут родичі, я сама отсюда, із Ємільчинського району родом.
Угу.
Туди нам вертатися, ви ж самі знаєте, що город розбивають кожен день. Дома наші теж пострадали. Вікон нема, дверей нема, фасад побитий, криша побита.
До нашого міста продовжують приїздити люди із зони активних бойових дій, здебільшого з Херсонської, Донецької, Луганської областей. На сьогодні в Коростенській громаді зареєстровано 2947 внутрішньо переміщених осіб, з них 747 – діти. Тому надання будь-якої допомоги цій категорії населення залишається актуальним.